І звертаємося з таким проханням, чи ви знаєте?
Здається, перше. Я думаю, що такі звернення будуть підтримані нашими обласними радами, розійшлемо наше рішення по областях також, щоб ця позиція була підтримана. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що якщо не буде врахована думка громади, то нас чекають серйозні соціальні катаклізми. Це неприпустимо.
Ну, сьогодні народний депутат Іван Спориш апелював тим, що тарифи – це все під вибори зроблено. То як це можна розцінити його таку заяву? Тобто може бути, що вони будуть зменшені, чи як?
Ну, я, чесно кажучи, не зрозумів цю позицію. От, я розумію, що дуже велика кількість людей сьогодні просто неспроможна сплачувати ці комунальні послуги, от враховуючи тарифи. І це влітку, а що буде робитися в осінньо-зимовий період, то ми розуміємо, що це, я розумію, що це буде катастрофа. Це буде, не будуть здійснюватися платежі, тому що люди мають визначатися, або вони купляють необхідне, їжу, ліки, от, або вони всі кошти витрачають на комунальні послуги, не мають продуктів харчування, от, не мають коштів на ліки, і це просто трагедія. І нас чекатимуть серйозні бунти і, може, навіть і революція. Тому що, я думаю, центральна влада мусить прислухатися до думки народу, зважити ці всі позиції, пропозиції і ухвалити мудре рішення на користь українського народу.